Ми спостерігаємо за ворогом по тій території, значить, там дійсно йде накопичення певних їх сил. Наразі на цю хвилину говорити про активізацію дій зарано. Значить, щодо можливості відкриття нової лінії фронту, так само говорити зарано, тому що тих сил, які там є, їх недостатньо, скажімо так, якщо порівнювати із Куп'янським напрямком, да, де ворог проводить активні бойові дії. Тому вживаємо всіх необхідних заходів щодо готовності і, відповідно, протидії тим викликам, які, можливо, у нас, відповідно, будуть. Щодо півночі, наразі цифра біля 35 тисяч. Знову ж таки, цифра не нова, да, ми це вже спостерігали. Далі будемо дивитися і робити висновки щодо місця дислокації можливого їх наступного кроку. Да, можливо, це відкриття нової лінії фронту по півночі, можливо, вони будуть передислоковані на Куп'янський напрямок, а можливо і на, відповідно, Донецький напрямок, що також вже було. Ми працюємо тут за нашим планом, да, рухаємося по тих графіках, які визначав Офіс президента та уряд. Значить, вчора на ставці в тому числі доповідалося це питання. Значить, Харківська область рухається за тим планом, який визначений нам, да, для посилення там обороноздатності і продовження зведення фортифікаційних споруд. Ну, не дуже посилився. Ворог приступив знову до штурмових дій, які він фактично проводив вже впродовж 10 місяців. Значить, і там наразі йдуть активні бойові дії. Наприклад, вчора було 9 там штурмових атак. Періодично ворог змінює напрямки, акценти, тобто шукає десь слабину наших фактично там оборонних можливостей і далі посилює свій наступ саме на цих безпосередньо там напрямках. Да. Наразі на Куп'янському так, це Синьківський напрямок, це відповідно Табаївський напрямок, тощо там ідуть активні дійсно бойові дії наразі. Це нові штурмові зведені загони, да, де в тому числі присутні ув'язнені так само. Да, для нас нічого абсолютно нового. Вони посилилися технікою, і знову ж таки це не щось нове, там абсолютно це техніка, яка була розконсервована зараз, техніка дійсно стара, проте вона стріляє і несе дійсно небезпеку для наших військових. Тому нічого нового, маємо вживати всіх необхідних заходів щодо там протидії і стримування ворога.
Чи
Захищати місто можна і там Україну, нашу землю єдиним способом через лави ЗСУ. Да? Є у нас рекрутингові центри, там, будь ласка, можна звертатись, обирати свої спеціальності, там обирати військові частини, де можна відповідно проходити службу.